Злата, прокидайся. М, Не хочу. Дай ще п'ять хвилин. В смысле п'ять хвилин? Ми і так уже запізнюємося. Куди ми запізнюємося, мамо? На поїзд. На який ще поїзд? До дідуся та бабусі. Точно, я зовсім забула, що ми до них сьогодні їдемо. А, а чому на поїзді? Ну, тому що папа бензин на машині закінчився. А їхати, щоб заправитися, вже времени немає. А, а, ладно. Так що давай швидше одягайся, йди на кухню, там бутерброди я тобі приготувала з чаєм. Ем, ми всі тебе будемо чекати на першому поверсі біля прихожої. Ладно. Ось твій одяг, там ще біля чемодана твого. Забирай чемодан, бери сумку свою і біжи на кухню, їж. А, зуби, щоб чистити, времени немає. Давай біжи. А, ладно. Взагалі, блін, клас. Чому мене раніше не розбудили? Тепер мені потрібно поспішати. М, Добре, що хоча б одяг мені мама приготувала. Що ж вставляти лук мені заново е, знову не прийшлося б. Ладно, зараз візьму чемодан свій, сумку туди покладу, візьму телефон свій, подушку свою ще хочу взяти. Ой. Якщо... Ні, не, х- ні, не буду брати. Телефон візьму, покладу сумку. Та й все, побіжу. Так, ну ладно. Зараз сяду. Так, м, чемодан сюди. Зараз витягну швиденько телефон. Де мій тут телефон? Ой. Ось знайшла. Тепер це знову складувати сюди. О, господі. Так, все склала. Е, подивлюся TikTok та <clears throat> е, поїм бутер. М, мій улюблений. Ну, я вже поснідала. Посуд я тут залишу, швиденько покладу телефон, вимкну, теле- ну, вимкну його, закрию сумку, візьму чемодан та побіжу вже. Злата, де ти там? М, Я тут. Ну, на- я не винувата, що мене хтось розбудив рано. Ти ж на щось намікаєш? Ні, мамо. Ладно, все, давайте, пішли вже швидше. Нас таксі вже чекає. О, м, ладно.
В принципі, все, ми вже купили з вами білетики, так що зараз ми підемо до поїзду вже самого.
Пішли швидше. Проходь. О! Так, швидше треба вам іти. Так.
Ой. Так, давай швидше.
Ой, я не успіла.
Ну, давай, значить, підходь.
Ладно, зараз.
Підходимо. Так. Ой.
Оп.
Швидше. Оп. І ти. Ну що ж, давайте сідайте сюди.
Я сюди. А я сюди. Ой, ось так от.
Так, ну, а я тут постою. Ну, а я сюди сяду. Чемодан сюди поставлю? Ні, не поставлю, сюди поставлю.
До вас буде приходити тьотя провідниця.
Ось, вона вам буде ще також приносити їсти. Е, вона буде приходити до вас, і там будуть, вона вам даватиме різні фрукти або овочі. Е, не переживайте, там нічого не буде, а, що вам не може, тому що у вас алергія, там, допустим, не буде грибів, там, там ще вона не буде вам нос- носити го- горький шоколад. Ще також вона вам не буде нести го- горох. Ой, я перепутала, горіх, горіхи. О, ладно, зрозуміло. Так, ти, Злата, як за Сашу, дивися за ними. Все ж таки так, як ніяк, скоро шістнадцять. Ну, так, що отак от. Ну, добре, я справлюся. Ти все справишся, я впевнена в тобі, а я тобі довіряю. Так що так, от я зараз відведу, зараз поїзд уже повинен приїхати через п'ять хвилин. Ем, так що я вас проведу до вашого купе, ви там переодягнетеся, чемодани свої покладете та будете е, розполагатися. Я вам буду постійно дзвонити.
Добре.
Так що так от, вроде би вам все вже розказала. А ось вже і поїзд. М, Пішліть вже швидше.
Пішліть.
Пішліть. Так, добре. І ще також я тобі, Злата, п- поклала гроші в твою сумку. Ладно, а скільки? П'ять тисяч. Ого. А... Сходиш в магазин якийсь там, щось купиш собі. А, ладно. І ще також вона буде е, провідниця приходити та також е, вам давати. М, Щось таке, що зможете купити там, допустим, булочки і так далі. Ну, вона буде проходити взагалі не, по ці- не тільки по ВІП, а і по остальних купе. Угу, зрозуміло. А ще також повинен прийти такий дяденька, а, що, ну, він буде провіряти ваші білети. Е, зрозуміло. Ось, е, ти зрозумієш, Злата. Все, Злат, ти все будеш робити. Е, і за всім будеш слідкувати. Дивися, щоб там ще був порядок в купе. Ось, після ва- себе прибирайте.
Мам, е, я розберуся, мені все ж таки так як ніяк е, не п'ять.
Так що я знаю, що потрібно прибирати. Мгм, м, Надіюсь, Злата. А, все, давай сюди а, свої білети, Майкл. Угу. А куди їх? Та поклади сюди сумку. Угу. Ось. Вставай, давай. А, л- ладно. А, так, і зараз я вас е, проведу туди, в ваше купе. А я що робитиму? Ну, будеш мене чекати тут? О, ладно. А що тут робитиму? Просто мене чекатимеш, я ж тобі сказала. А, ладно. Оскільки тебе чекати? Майкл! Та ладно, ладно, почекаю тебе трішки. В смысле трішки? Майкл!
Ладно, все, пішли, давайте вже. Ой, дай мені чемодан. На. Так, заходь. Тепер ти, Мирослав, заходь. І ти тепер заходь, е, Злата. Угу. Так, все, зараз, Майкл, я теж зайду, їх проведу, а ти мене чекай тут. Скільки тебе чекати? Поки я не вийду. Угу. А поки ти не будеш уходити? Майкл. Все, все, мовчу, чекаю. Проходимо, діти. Вау! Ой, ну, прикольно. Ух ти, як тут красиво, прикольно так. Угу. Тут все в естетичних кольорах. Ну що ж, діти, ем, роздягайтеся. Давай сюди чемодан свій. На. Так, сюди, сюди. Ваші чемодани будуть ось тут стояти. Для цього шкафчика. Ладно. Добре. Ага. А, і тепер давайте роздягайтеся. Це сюди повісимо ми. Так, тепер курточку твою сюди я повішу і. Е, так. Розбуваємося. А тут що, підлога, ну, типа, чиста. Так. Давайте розбуваємось. Ладно. І ти тепер, Злата. Окей. Ось так от. Все, ось тут обувь ваша буде стояти. Е, шарфики сюди. І ти знімай. Кепку знімай, давай. Ну, ладно. Е, ти обруч будеш знімати? Ні. Ну ладно, так, тепер ти знімай е, курточку, Мирослав. Ладно. Е, і твою курточку я сюди повішу. Ой. Все ось так от. О, діти. Так, а я не зрозуміла. А чому ти, Мирослав, без носків? Ну, ми, ем, Мішель, вона в костюмі, де м, відкритих ніг немає. Злата в носках, а ти чому без носків? Ой, я забув, мама, носки. Забув він. Я тобі нагадувала весь ранок. Ну, ладно, все, давайте пішли швидше, то скоро вже поїзд буде рушати. Так, зараз я вам ще раз повім. М, Там будуть зупинки. Е, На зупинках деяких будуть кафешки. Угу, зрозуміло. Тобто не кафешки, а такі, типа, міні-пекарні, де можна щось купити з випічки. А, так що за цього я тобі й давала, дала гроші, е, Злата. Угу, зрозуміло. Ти можеш е, на якійсь м, зупинці е, стати. У вас буде всього чотири зупинки. Перша зупинка, ви зупинитесь на півгодини. Друга зупинка, там буде, ви зупинитесь на одну годину. Е, Третя зупинка, ви зупинитесь на дві години, і ти зм- на другій. Ой, не третя зупинки, я пропитала сирен, а буде, м, ви зможете сходити в е, якусь пекарню, тому що на третій зупинці будуть кафешки різні. Тобто не кафешки, а магазини. І на четвертій зупинці е, ви зупинитесь е, На три години. Ось так, от. О, в принципі, все я вам розповіла. Давайте я вам тепер покажу. Зараз е, ось цей ваш, ну. М- фу, як забула вже називається. Як він? Ну, зро- ви зрозуміли, що тут зараз вам покажу, тепер міні-румтур. Ладно. Добре. Давай показуй. Угу. Угу. Повторюшки, дядьки хрюшки. Сама така. А, с- Хто так обзивається, той сам так і називається. Ой, розумаки. Так що ви вже зробили за балаган? Нічого. Ніякий балаган. Ладно, так, ось тут а, ваше ліжко, ем, Мирославі Мішель. Ага. Угу. Бе. Бе. Баран в тобі. Досить. Ладно. Там далі пі- за ці- е, після ось цього ліжка, ну, бл- е, ви зрозуміли, там далі є диван, він великий. Там ти будеш спати, е, Злата, Мгм, зрозуміло. А біля твого дивана є е, вели- ну, достатньо великий стіл. Там ви зможете е, сісти за диван твій та поїсти. Зрозуміло. Ой. Е, ось тут є шкафчик, де ви можете покласти ваші е, ре- важливі речі. Неважливі можете в чемоданах залишити. Угу. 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 А, досить. Ладно. А, і над е, твоїм диваном, Злата, е, є е, полички, де ти можеш покласти свої речі. Угу. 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 Мирослав і е, Мішель. Ми більше так не будемо. Да, ми так більше не будемо. Ну, дивіться. А, ось. І ще також а, далі після всієї кімнати є туалет. А, все. В принципі, о, все. А, ось такий у вас вагон. М, Так що все я вам вже розказала. Я зараз буду вже йти. О, ладно. Так, я тобі потім е, покажу, ой, розповім, продиктую номер м, провідниці, і ти, якщо що, то зможеш їй дзвонити. А, зрозуміло, мам. Угу. В принципі, все я вам розказала. Ага, все. Добре, я тоді пішла. Давайте, я вам буду постійно дзвонити. Ладно, тільки не прямо ж кожну годину. Ну ладно, не прямо ж кожну годину. Ну, все рівно буду. Добре. Так, пока. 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 Пока.